Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ми зараз приїхали в Словенію з Наточкою, з Массімо. Це містечко називається Ліпіца. Ви бачите, скільки тут автівок? Це туристи, які приїжджають подивитися на коней. Я зараз вам покажу, які тут кони. Такі кони, які стоять шалених грошей. Дуже шалених грошей ці кони коштують. От. І вони народжуються, як обичні там руді, темні. А тоді на протязі п'яти років вони змінюють свій колір і вони стають білими. Вони стають білими. Я не знаю, чи ми побачимо, чи ми їх не побачимо. Ось скільки туристів, да? От. Бо вони там пасуться десь, ну туди ж пройти ж не можна, ви ж розумієте. От. Але, може, трошечки ми з вами тут і побачимо їх. Ось. Ось вони там. Бачите, там і маленькі, і здорові коники. От. Видно вам? Вон вони. Я відео знімаю. Ага. Вон, бачите? Ось вони, оці кони. Це люди сюди приїжджають на них подивитися. От, це таке красиве місто. І ми приїхали, гуляємо. Заїхали в магазинчик, купили бурика з м'ясом, бурика з сиром. І оце їдемо далі. Зараз поїдемо обідати у ресторанчик. Десь, бачите, білі, оце вже такі, яким більше п'яти років. А от малесенькі ходять, оце ж такі молоді. Ось всі вони тоді зробляться такими білими конями. Дуже дорогі, красиві, виставляються на, на, ті, на біга, на конські, на кінь, кінські біга виставляються ці кони. От. Людей багато, туристів з собаками, з дітями. І оце вони тут пасуться, самі по собі ходять, отут пасуться. Але людям туди не можна заходити в загородку, бо ми не знаємо, які вони, може вони дуже агресивні. Отак от. Так що пошліть далі. Пошліть далі. Подивилися, пішли далі. Сьогодні прохладно, я вам скажу. Вітер такий не той, не дуже теплий і І, і прохолодненько. Вітер і прохолодненько. Он, бачите, люди, на яких приїжджають на автівочках, там он сидять, їдять. Не буду знімати, бо там діти. Оце такі е, путешествують на таких домиках. Сентаціон. От, бачите, тут і велосипеди ось стоять. Велосипеди стоять, одіваються тепло і їдуть далі. От, так що непогано таку домівочку на колесах мати. Але нам не треба. Ми тут поруч живемо. Так що, так що якось так. От, я вам трошки поснімаю ще. От. Оце така стоянка. Ой, вонючий якийсь він. Завівся, чи солярою воняє, чи що. От. От електро. Електричні зарядки, у кого автівка на електриці, можна заряджатися. От. Так що йдемо далі. Зараз сядемо і поїдемо. Далі обідать хочеться вже. Дивіться, яка автівка їде. Ой, смішна, яка чудна, да? Бачите? От, і на, на велосипедах люди катаються. От. По-різному. Зараз ми цю автівку з вами і подивимося. Ось вона, бачите, яка автівка чудна. Ну, добре. Давайте далі підемо, я вам тут покажу. Це такий, така зупинка. Це не кемпінг, ні, це така зупинка, де люди зупинилися. А от, ну все, будемо вже ми їхати, так що бувайте здорові. Пока-пока, всього доброго. Па-па!